Добрий день, дорогі діти! Ви пам'ятаєте, останній місяць осені називається серпень. Ой, не дарма він так називається. Назва його походить від такого сільськогосподарського знаряддя праці, як серп. Чому, діти, серпень? І чому саме від цього знаряддя праці походить назва цього літнього місяця? Тому що саме на серпень припадає час збору зернових злакових рослин, пшениці, жита, ячменю. І цей час в українців називається жнива, тобто час збору злакових рослин. Раніше, діти, цей час і тепер це була, був час важкої праці. Ось перед вами малюнок, на якому показано, як колись збирали зернові рослини. Подивіться, бачите, вони жовтого кольору, коли достигає пшениця, жито, ячмінь, овес, вони стають такими сухенькими і набувають жовтого кольору. Значить, це час його збирати. Хто працює в основному на полі? Ось тут ми бачимо, це давній малюночок. Працюють жінки серпами, серпами, такими, як я вам щойно показувала, вони жнуть, збирають колоски пшениці. Ви бачите, що на полі навіть діти. Подивіться, маленька дівчинка і зовсім маленький хлопчик, який навіть ще не вміє ходити. І там йому зроблено ось таку будку на полі, щоб на нього не світило сонечко. Бо серпень – це ще місяць жаркий і спекотний. Діти, а чого діти на полі? Бо вдома не було з ким їх залишити. Бо це час, коли всі були на полі і збирали врожай. А ви ж скажете, а де чоловіки? Жінки жали Жали пшеницю, жито, робили з них снопи. Ось там, ось видно снопи, і ось там вдалині видно стопи, снопи. А там за полем іде дорога, і важко помітити на цьому малюночку, але там показано, як чоловіки погрузили ці снопи на підводи з кіньми і звозять їх молотити, обмолочувати від зерна. А це сучасний малюнок жнив. Ви бачите, що тут основну роботу роблять хто? Машини. Правильно, комбайн колоски, колосся забирає, жне, обмолочує і висипає уже готове зерно на вантажний автомобіль, який везе його на спеціальний завод, де із зерна роблять борошно. А потім діти на полі тепер під час жнив роблять ось такі тюки соломи, яку використовують для домашніх тварин і для відгодівлі, і для утеплення їхніх хлівів. Звичайно, після врожаю потрібно зробити, після збору врожаю потрібно зробити все так, щоб нічого на полі не залишалося. Отже, хочу ще раз вам показати цих два малюнки. Це давній малюнок, коли люди збирали зернові рослини років сто, ну трошечки більше, сто п'ятдесят, двісті років назад. І це сучасний малюнок. Як зараз сучасна техніка, сучасні машини збирають злакові рослини. Ще раз на них уважно подивіться і скажіть, чим вони відрізняються. Навіть точніше, чим відрізняється праця людей на цьому малюнку і на цьому малюнку. Так, я знаю, що більшість із вас мені дадуть віль... правильну відповідь на питання. На цьому малюнку колись люди працювали вручну, тобто все робили руками, жали, звозили, обмолочували. А на цьому малюнку, сучасному малюнку, людську працю замінили машини.
Діти, в українців є дуже гарна традиція. Після жнив, тобто часу збору зернових рослин, влаштовувати свято, яке називається обжинки. Подивіться, діти, яка багата українська мова. Час збору врожаю зернових рослин ми називаємо жнива. Після збору відзначається свято обжинки, обжали, тобто збирали. Що вони собою являли, ці свята? Коли залишалося на полі трошечки чи жита, чи пшениці, чи ячменю, ці колоски не обмолочували, а з них робили сніп, який гарно прикрашали. Тут на малюнку ви бачите, жінки прикрашають сніп голубими стрічками. Це було, могло бути не один сніп, а кілька снопів. Діти, для чого робили такого снопа? Цього снопа на велике українське свято, Різдво і не тільки українське, ставили на почесному місці в хаті. І цей сніп називався коляда, дідух. Така назва його зустрічається в українській мові. Але про коляду ми ще будемо з вами говорити дещо пізніше. Цей сніп, ці снопи урочисто, подивіться, в українській, на, народ, в українському народному одязі несли до села. Тут, бачите, дівчатка несуть його. Принісши в село, люди починали урочисто з піснями, з танцями і з частуваннями святкувати свято кінця збору врожаїв. Ми бачимо, тут люди співають. І подивіться на цього чоловіка. Це, мабуть, комбайнер, а може і тракторист, а може і шофер. І в нього на грудях ось такий вінок із колосків. Мабуть, він дуже гарно попрацював, багато намолотив чи перевіз зерна, зерна. І в українців є така традиція відзначати людей праці. Бо це дійсно дуже важка праця, непроста праця зібрати вчасно сухий Урожай. Діти, коли жнива в серпні місяці, ви можете навіть вночі, пізно ввечері, вийшовши на вулицю, почути, як в наш час стукає, ми кажемо, шумить, але це працює комбайн на полі навіть вночі. Щоб зібрати врожай до зернинки, щоб на нього не пішов дощ, люди мусять працювати і в нічний час. Тож треба дуже ставитися шанобливо до таких людей. Ну і до хліба також, бо скільки праці віддано для того, щоб смачна буханка хліба у нас лежала на столі. Діти, в українців з хлібом пов'язані ще інші свята, інші звичаї, те, що ми з вами дуже часто повторюємо у своєму житті. В українців була і залишається така гарна традиція хліб в хаті зберігати на столі, прикривши його рушничком. Ну, сьогодні мама зберігає хліб у буфеті, на столі, в тарілочці, але наша традиція, українська, народна традиція, саме зберігати хліб на столі, прикривши його білим вишитим рушничком. Ще є в українців традиція пекти такий святковий хліб, прикрашати його колосочками, квітками. І такий святковий хліб називається коровай. Ось він на малюнку. Таким святковим хлібом в Україні зустрічають гостей, які приїжджають на Україну, до, приїжджають в Україну, приходять кудись такі гості, е, дівчата, тоді дівчата в українській, українському одязі беруть хліб на рушник, та ще й зверху на такий хліб коровай насипається сіль, і з таким хлібом зустрічають гостей. Якщо це іноземці, то кажуть: ми раді зустрічати вас на українській землі. Якщо це люди приходять кудись, то теж промовляють слова: ми раді вас зустрічати в нашому будинку, в нашому селі чи в нашому місті. І той, хто приходить, обов'язково повинен подякувати, скуштувати, відломити малесенький шматочок цього короваю, вмочити зверху в сіль і його попробувати.
Діти, ще в нас є традиція пекти е, урочистий святковий хліб, і ви її дуже добре знаєте, це на Великдень. І цей хліб називається Пасха. А ще, діти, на таке свято, на такий звичай, це те, що ми повторюємо на Україні, печуть коровай на таке свято, як весілля. Ось перед вами весільний коровай. Він прикрашений рослинами-символами. Червоні – це ягідки калини, а зелені – це листочки барвінка. Ось сучасний коровай, який печуть на весілля. Бачите, він прикрашений теж з тіста, але листочками, той подібний, який вам показувала, самий перший, прикрашений листочками, квіточками і навіть, це весільний коровай, навіть отут зверху два, дві пташки лебеді. Лебідь – це символ любові і кохання в багатьох народів, не тільки в українців. Такий коровай на весіллі стоїть, коли відбувається весілля, а я нагадаю, це свято створення майбутньої сім'ї. Такий коровай на весіллі стоїть на почесному місці, і коли весілля закінчується, таким короваєм пригощають всіх присутніх на весіллі. Ріжуть і по шматочку дають. Діти, в нас ще є така українська традиція. Іти в гості один до одного, обов'язково брати якийсь хліб, хлібобулочний виріб. Це може бути хліб, це може бути печиво, це може бути будь-який вигляд булки. І це дуже добре. І особливо з хлібом треба йти один до одного в таке свято, як хрестини. Або відвідувани, як ми кажемо, родини. Тобто це свято сімейне, коли в сім'ї народжується маленька дитина, то в українців є така традиція її похрестити, а родичі, знайомі, близькі повинні цю дитинку обов'язково відвідати, привітавши. То на таке свято треба йти обов'язково із хлібом. На сьогодні все. До побачення.